Так.
І тепер увага, дорослі, відведіть дітей від телевізора, якщо вони ще не в школі, або затуліть їм вуха. Бо зараз будемо говорити про українську лайку. До речі, вона кардинально відрізняється від російської, все просто, наші мови просто різні. Українська мова налічує понад чверть мільйона слів, найбільше споріднених у них у нашої мови з білоруською мовою. Маємо понад вісімдесят відсотків спільної лексики, а ще з польською сімдесят відсотків, там плюс-мінус, і трошки менше з сербською, а з російською значно менше, там в районі шістдесяти.
Значить, а згадаємо ми про мову та її, так би мовити, народні м, такі нюанси. Е, Бо цими вихідними, двадцять сьомого жовтня, за новим календарем в Україні день вшанування е, Нестора Літописця та День української мови. Е, д- До речі, дев'ятого листопада в мене ще й день народження, то три свята будемо святкувати. А яка мова е, без народного забарвлення? Тож поговоримо про українську мелозвучну лайку. А у всіх е, нюансах нам допоможе розібратися е, м, диктор Володимир е, Круголь. Отак от, який, як ніхто, розуміється е, в цій темі. Так що, е, Володимире, пане Володимире, ми вас вітаємо.
<laughs> Доброго
Доброго
Щастячка, любові,
ранку.
ранку.
Вітаю, друзі!
всього самого. Боже, гляньте, людина одразу посміхається.
Вітаю студію! Вітаю Україну! Ну, на рахунок милозвучності, то ви трішечки поспішили, тому що воно так дійсно милозвучно, але не завжди доречно, особливо, мені здається, зараз після сніданку.
Ага. А, Володимире, давайте одразу до теми. Як ви реагуєте, коли вдаряєтеся мізинцем у крісло?
О.
Говорите твердим класичним слівцем чи лагідною українською лайкою?
Ну, дивіться, <laughs> тверде класичне слівце, звісно ж, воно інколи проскакує, але намагаюся, намагаюся щось вигадувати креативніше, на кшталт там «Пекна ти цюцюрко!» Чи знали таке? Чи «Пекна ти цюцюрко!
Пекнути.
Пекнути цюцюрко?
Пекна ти цюцюрко!
А, бекна, пекна ти цюцюрко.
Пекна. О, інтересно.
Пекна!
Пекна ти
Пекна,
А.
цюцюрка.
пекна ти цюцюрка.
Або «Стерво, падлюко,
Пес би тобі бороду лизав.
Стерва падлюка.
чортова басафура!»
А як
Пекна ти
Як, як, як,
стерво?
цюцюрко.
а чекайте, а коли, давайте не, зараз не весь арсенал, бо нам ще треба. Коли вкотре починається повітряна тривога, як ви от на це реагуєте?
Так.
Як емоції на це от за настогидли?
Пекна ти цюцюрко. Я пішов.
Ну, перше, це ви там далі знаєте.
Да.
А та хай йому грець.
Стиць, е,
Це на всі, на всі випадки життя.
Ага.
Хай їм горить.
От суче вухо! Чи може таке в ефірі?
от е, суче матюча, отак можна назвати? Я не знаю.
Це матюче! Ну і, звісно ж,
А, а, а сучий носа.
Значить, як, як?
Йосип драний, Йосип голий, Йосип на коні. Все, що пов'язано з Йосипом.
Йосип Го, о, Йосип Го, Йосип Драний. О, оце, але все...
А, висерки, йдіть до біса!
Ми в прямому ефірі.
Скажіть, будь ласка, вас зараз ніх...
Це телеканал «Ми Україна плюс».
вас зараз ніхто не чує, ні?
<laughs> Дивлюся, ви
Я знаходжусь біля Дніпра Широкого. Мене тут
Де можна нормально
не,
чують чайки.
так покричати, так.
не можна це робити. Значить, більшість матюче, яке ми знаємо, воно а, а, російське. Чи це міф? І чим взагалі відрізняються російські матюки від української лайки?
Так, Олексій попереду е, казав, що російське, але то зовсім не зовсім так. Я передивився багато, я диктор взагалі, а не мовознавець, але я готувався до того, щоб продиктувати всі лайки українською і всі українські лайки. Тому знайшов, що українці також споживають і споживали раніше усю лайку, брудоту, яку ми знаємо і зараз. Тому сказати, що є якась російська лайка, то не є правильно. Сам один із блогерів, який мені дуже сподобався, українських, Остап Українець, його так звати, він докопався до того, що взагалі ніякої лайки у Росії немає. Вона запозичила у Османської імперії і запозичила також у поляків, у українців, у білорусів, але, як і багато чого, нічого російського там нема.
Так.
Тому використовуйте, любі українці, те, що вам накипіло,
Ого.
О!
не цурайтеся.
О, а ми тут про інше так говорили.
Дякуємо дуже, так це дуже круто.
А ще серед українців поширені прокльони. Які взагалі вони бувають? І коли їх можна застосовувати?
Так, прокльони – це такі лихі гострі побажання, котрі можна застосовувати прямо до свого е, неприятеля задля кармічної якоїсь е, образи. Ну, по, типу, а щоб тебе там і так далі, а щоб тебе колька сколола, а щоб ти, а щоб ти крутився, а щоб тобі пір'я в роті поросло, а щоб тобі пес лице облизав.
Колька сколола.
Ось таке. Ну і так
Шлях трафив, да?
Ага.
далі. Звісно, що цих прокльонів дуже багато, і насамперед вони взагалі були і, і були не дуже цікаві навіть прокльони. Вони там були на все. А щоб тобі було погано, щоб тобі добре було, навіть такий прокльон є. А щоб тобі дуже добре було, ну це сарка...
Угу.
Угу.
саркастичні такі прокльони, звісно.
Володимире, слухайте, от зараз у нас така ситуація, всі на нервах. Е, Давайте ще, і от і я зараз говорю про себе, і у мене маленька дитина, і хочеться дуже замінювати от такі слова, які ми звикли, дуже популярні, замінювати на щось, е, ну, красивіше, приємніше.
Ага.
І от у мене є кілька варіантів, а ви допоможіть, будь ласка. От як виразити гнів або обурення замість, сльо- замість слова от блін, назвемо це так.
Торба!
Торба.
Торба.
От торба, да?
Торба.
Клас.
Е, висловити дідько, да?
Дідько!
Дідько.
Так.
Висловити захоплення. Коли я щось бачу і кажу, нічого собі.
Цілющі пахощі!
Цілющі пара.
Цілющі
А?
Клас, оце цілющі пахощі.
А оце прям влучно було зараз.
Да. А,
Цілющі
А ще коли, коли
добре.
пахощі, це що?
погано, патрана тріска.
Падрана тріска. А, напрямок руху, як ми вже казали, от у мене є варіант, ідіть солому чухатися.
Патрана тріска.
Може, у вас є якийсь, якийсь варіант, куди послати російський корабель?
Лизни цапу лапу. Йди на пряні грядки. Ну, ще йди на пряні грядки.
Як? Да-да.
Прянощі, знаєте, що таке.
Ні, ні, отам з кораблем м, е, насправді вірний був варіант, коли послали, там все чітко, там все.
Да.
Ну, ще можна три ковбаси тобі в труси.
Ні, ну там, да, там це клас. Три ковбаси, дві труси. І слухайте, яке можна слово замінити за кермом? Тому що там у мене буває, буває, і дитина потім така сидить на задньому сидінні і одразу за мною повторює. Так давайте щось, вона щось хороше повторювала.
Ну, за кермом ми на когось там, от шмаркач!
Ага.
Гаспид поїхав який.
Гаспет, шмаркач, ага.
Е, ще є такі, я навіть виписав. Дурний піп тебе хрестив.
О, <laughs> це мені так мама казала.
О, жирний піп тебе хрестив.
Зникни з дороги, бо поламаю ноги.
О, теж хорошо.
І тягне повільно, як парубок з весіллям. Таке є українці.
Ага.
Вау, як, як це круто, як це милозвучно.
Клас. М, Супер, да.
Використовуйте.
Клас.
Дякую, дякую.
Да, дякую.
Дякуємо, дякуємо вам за розмову і нові дуже практичні знання. А ми хочемо нагадати, що у нас на зв'язку був ди- диктор Володимир Круголь.
Дякуємо вам.
А, гарного вам дня.
Ну, тепер все. Ми будемо тепер використовувати половину слів.
Да, ну я хочу сказати, що м, українська лайка і українські прокльони, вони, в принципі, такі, вони, вони дуже, все одно вони добрі, все одно вони від душі, знаєте,
Турбо. Да.
Угу.
все одно вони не по злому.
Тобто виходить, що ось ці прямо мати, мати, давайте так, вони йдуть е, з Османської імперії, звідки ж там, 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 як він розказав, да?
Угу.
Ну, це вже, це вже історія, знаєте.
Да. Це вже наступній серії.
Це вже розберешся. Отак. <clears throat>